Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Товариство орендує майно у підприємця, який одночасно є директором цього товариства. Чи немає тут підводних каменів в такій угоді і, зокрема, у частині податкових наслідків? А перш за все, хочу сказати, що мені ця угода не подобається. Тобто, якщо керівник підприємства, власне, собі ж перераховує орендну плату як підприємцеві, виглядає це дуже погано. Це схоже на удаваний правочин, тобто підприємство просто перекидає гроші директору під якимось таким удаваним правочином. Так? Тобто я насправді нічого не здаю собі в оренду, підприємство, де я керівник, я ж підприємець. Тобто вам треба дуже добре обґрунтовувати, наприклад, підприємство може бути великим і, не знаю, дійсно дуже-дуже багато керівників, підрозділів і так далі. Але тоді, зрештою, можете здавати майно не як підприємець, а як просто громадянин і сплачувати інші податки. Тут треба розуміти, що стоїть за цією угодою. Якщо передача майна в оренду носить характер просто прив'язки цього майна, використання цього майна у господарській діяльності, то можна тоді оформити просто документ про надання права користування, а не договір оренди з, наприклад, якоюсь високою орендною платою. Але якщо мова йде про виведення коштів під відсоткову ставку єдиного податку, яку сплачує підприємець, то така угода може бути визнана не тим, чим здається. Так? Це може бути удаваний правочин з метою просто виведення коштів з підприємства. В будь-якому випадку, якщо ви таку угоду укладаєте, будьте готові, що вона не сподобається не тільки консультантам, а не сподобається також податковим органам. Інша справа, чи будуть у них підстави, наприклад, донараховувати до загальної ставки 18 плюс 1,5% як інші доходи, що не пов'язані з орендою. Зрештою, якщо оренда оформлена правильно і, наприклад, ви не підписували цю угоду самі з собою, тобто я директор Петренко і я підприємець Петренко, домовились. Тобто ви не можете самостійно домовитися з двох боків. І краще, щоб тоді хоча б з боку підприємства були інші посадові особи чи інші довірені особи, які могли б оформити такий правочин. В будь-якому випадку працюйте правильно, дивіться наш канал, радьте його друзям та колегам. На все добре, до побачення.